Зустрічайте топ-автомобіль B M W iX M шістдесят двадцять третього року по найнижчій ціні в Україні. Автомобіль повністю в ідеальному стані, з Європи, повністю електричний, е, з запасом шістсот кілометрів в топ-комплектації. Це лазер-лайт фари, е, дотяжки дверей, гарний чорний колір. Пройдемося по колу. Всі асистенти присутні, присутня задня поворотна вісь, е, безключовий доступ. Ну а по салону це просто витвір мистецтва. Тут треба просто приїжджати та робити тест-драйв. Кажемо, що задній ряд вам. Просто ідеальний стан. Акустика е, об'ємна, Bowers Wilkins, все. Чорні шкіряні карти, дуже все гарно виглядає. Ще сядемо, покажемо з середини. Зрозуміло, що машинка на автоматі, на проекції, на е, віртуальній приборочці, на екранчиках. Ну, тобто є все. Є підігріви сидінь, вентиляції, масажі. Ну, автомобіль просто, ну, я кажу, треба приїхати, поїздити, і ви зрозумієте, що це воно, це, це те, що треба купувати. Тому, друзі, е, можна розказувати про цей автомобіль дуже-дуже довго. А я рахую, що клієнт знайдеться швидко. Тому, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!